Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо прокачувати FERRARI LA FERRARI. Да, друзі, погнали! І, друзі, сразу з ходу, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І, друзі, додивіться ролик до кінця, бо в кінці ролика буде кодове слово. І як ви бачите, друзі, то в мене є новенька Феррарі. Як ви бачите, у мене не взлом, все окей, навіть якщо не повірите, то поїхали в майстерню, вам покажу. Якщо я буду прокачувати, міняти колір, то гроші у мене будуть зніматися. Погнали, друзі, з вами у нашу майстерню круту. Тут звук прямо на Феррарі крутий. Я її рішив таку круту Феррарі приобрести собі. Так, друзі, погнали. Вона дуже кльова і підходить для дріфт, для всього вона підходить. Вона взагалі ідеальна. От дивіться, як просто вона іде класно. Все, погнали, друзі, з вами летимо. Ой, а куди я летів без маркера? <laughs> Прикол. Так, все, маркер поставили. І тепер можемо летіти легко. Я взяв цю, цю Феррарі спеціально, щоб вигравати в онлайні, там у гонках, у цьому всьому, щоб був рейтинг там великий. Теж всім советую купляти, у кого є можливість. Так. Братанчик, чекай, на бік. Ну тут руль, руль прям так кльово крутиться. Ой, як дріфтить кльово. Отдільно буде десь обзор на цю Феррарі. Ладно, друзі, ну зараз нам не до обзорів, ми їдемо її прокачувати. Так що погнали, друзі. шість кілометрів нам до неї треба їхати. Та що ж так далеко? Так, друзі, погнали туди. Ми, звісно, друзі, з вами будемо прокачувати вже в інших частинах. І так для онлайна будемо підготовлювати сони. Ми будемо про номера міняти і будемо, як це називається? І колір диму поміняємо. І ще... Що ще? Я забув сказати. А, і ще, як це називається, скоро буде багато типу частин, заробляємо гроші на прокачку. Там це і Феррарі, вот наша Феррарі. Так, друзі, міняємо з вами номера на Артем Топ. Ну, ну, як по привичці, ой, в мене вже на англійському було. Так, Артем Топ. Все, друзі, наші супер номера у нас є. Що по двісті? Ну, звісно, ми на максимум будемо ставити. Сходу на максимум ставимо. Ну, я не знаю, хто це так ставить на цю Феррарі, але, при... але виглядає прикольно так, типа. Вот, чекайте, задні колеса зробимо вообще. Вот, ну це що ж так, це що вообще таке? Ну, чекайте, друзі, якщо, наприклад, отак зробити. Ой, що це таке вообще? Що за анаконда? Ладно, друзі, ми з вами, нам не до цього. Давайте якісь з вами дісочки поміняємо, бо у нас ті диски стоять на Жигулю. Так, давайте перемотаємо. А тут диски вже мільйон по... вже додавалися в ігру.
О. Вот оці на диски, от бачите, оці. Можна їх зробити, а ну чекайте. О, ну а це прям стиль. Прям прикольно. Чекайте, друзі, от вони зараз такі, а можна зробити такі. Ну це найприкольніше виглядає. Що би тут таке підходяще? О, оці колеса прям імба вписуються сюди. О, чекайте. Вот, оце колеса імбові сюди. А може, чи може такі? Ну ні. От, от такі ставимо. Все, друзі, імбові колеса. Взагалі вписуються сюди на цю FERRARI. Е, що. Ой, ну це не знаю, хто робить на таку машину, але це взагалі би було смішно. Щось не дуже, не дуже отак. Так, друзі, не будемо, коротше, над нею іздіватися. А якщо, наприклад, поставити. О, а на неї багажник не можна ставити. Прикольно придумали розробники, що на неї багажник не можна ставити. Або тут таку штучку. Ну, таксі сюди дуже вписується, але я не хочу таксі її брати. Ладно, друзі, погнали нашу покрасочну. Отак, так, чекайте, нажимаємо сюди. Потім нажимаємо покрасочну, балончик наш. Так, бот, проїхай. Не, ну вообще, уже смотрится на цих дисочках вообще имбово. Красивенько, красивенько, отак. Так, чекайте. Так, боти, від'їхайте відси, бо мені не треба, щоб ви тут стояли. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй, що ми на FERRARI не, пере... не перелетіли. Ну нічого страшного, друзі. Так, їдемо быстро. Ну, ми типа там. Кліренс тут малісенький такий. Е! Так, погнали. Вот чому мінус FERRARI у низької подвески. Ми тут не заїдемо. А ні, заїхали. Ну, на скорості. На скорості кожна би заїхала. Так, друзі, сюди. Залітаємо. Все, їдемо імбово. Так, залітаємо мастерську, так. Що, друзі? Так, з вами дим, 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 дим. Ну, давайте спочатку з кольором, з кольором оприділимося. Я би так і лишав, чесно, червоний колір. Ну, за золотий ні, золотий сто відсотків ні, їй не йде. О, ну оце прям йде. Цей колір прям гарно смотриться, ну давайте. Ой, не, ні, ну це точно ні. Вай, оце прям то, що нам надо. Оце прям цей колір, що я шукав. Оце ми з вами сходу лишаємо цей колір. Червоний димок ставимо. Ще красивенько виглядає. Тонір. Ставимо бункер. Ну це, ну це постійно ми це робимо, друзі, з вами. Що, друзі, тепер диски би ми з вами покрасили. Але диски в який колір покрасити? Зелений це взагалі буде колхоз.
Можна в чорний. Давайте підібремо. О, може, такий кльовий буде. Ні-ні. Я не знаю, який гарний би був колір підійшов, може, теж червоні. Ну, такі червоні спортивні, спортивні. Да, пусть будуть гарно смотряться спортивні колеса. Ну що, друзі, ми з вами FERRARI прокачали. Я ці все лишні ці вініли, оце все, я не хочу ставити. Ну, можна, може. Оцей то-то. Ні, ну це лишнє, реально буде лишнє. Не хочу себе портити вид, бо оця машинка крута. Машина така. Такс. Ні, друзі, ми з вами її вид не будемо портити цими вінілами. Вініли не для неї. Отак я би сказав. Вініли реально не для неї. Що, друзі, погнали, прокатимося. А, ми ще маємо її поставити в новий гараж. Погнали, друзі. Поїхали до нашої донатної віли. І оце донатна тачка взагалі імбова, всім советую. Так, друзі, давайте з неї подивимося з сторони, давайте кльово припаркуємо коло Макдональдса. Ось сюди стоїмо. Так. От сюди акуратненько, помалесенько. Так. Хоп. Ну, фари у неї просто імбово світяться задні. Кльово вообще. Так, чекайте, друзі. Акуратно. От на цій FERRARI тяжко паркуватися вообще. Я не зможу зняти таке відео парковка на FERRARI, коли вона буде прокачана на максимум, щоб це було сам супер тяжко. Так, друзі, виходимо з вами, повертаємо колесо, щоб було гарно. Ну, якось така у нас FERRARI. Ну, взагалі, виглядає вона бомбово, просто нема слів. Просто красива, сама красива машина, отак, в ігрі. Тож один мінус, вона дуже низька, могли розробники, а, дивіться, навіть під трубами. Це все. А що буде, якщо вона... А тут стекла піднімаються, тобто опускаються, ну ладно, не важно. Давайте ще вами, ще з вами двері відкриємо. Вау. Ні, ну автомобіль розкошний, отак я би сказав. Ні, ну взагалі імбова тачка, але ще не знаю. А, чекайте, це ще тіні тут є, на секундочку. А, ні, це так має бути. А ми з вами вибирали глянцевий колір. Ну, не знаю, пофіг, але все рівно гарно смотриться, відбивається тут все. От, коротше, гарно, десять із десяти, а ви б скільки, друзі, оцінили? І, друзі, кодове слово на сьогодні буде FERRARI топ. Да. Так, друзі, погнали переганяти нашу фе, наше Ферраріка. Так, друзі, як би ми поїхали? А, ну тако, ну давайте якось ще подальше об місто поїдемо, прокатаємося на цій FERRARI. О, і дим у нас. Чекайте, друзі. Ну, др- ну якраз дуже сильно. Чекайте, як це буде виглядати? А дивіться, колеса крутяться. Дивіться, я, на, я не нажимаю нічого, я- але вони крутяться. Ну, прикольно. Так, чекайте, друзі.
Вай, ну скріншот би був кльовий, але ми не будемо сьогодні робити. Так, погнали, друзі. А ну я хотів перевірити, чи вікна опускається. А ні, тут не опускається вікно. Хм. Шкода, шкода. А так би ми могли опустити вікно і було б при... би приколдесно. Шкода, все-таки машинка. Ну ладно, не важно, друзі. Давайте похасаним суєти понаводимо з вами. Давайте трохи подріфтимо. Но, у, но на ній дріфтити саме то. Самий кайф на ній дріфтити. Її так завертає, так кльово советую для дріфту, для гонок, для всього. Її треба ще вкачати на максималочку. Отако, я би сказала, на максималочку її ще можна вкачати, друзі. Давайте ми з вами попробуємо розвити на ній максималку. Погнали, друзі. Так, збот. О, це наш, це цей дублікат з загрузочного екрану. Так, погнали, друзі, розганяємося. Думаю, ми тут не наберемо максималку. Думаю, вона не буде їхати десь за чотириста. Вона не прокачана. Так, друзі, їдемо, летимо. триста п'ятдесят максималка? Ну, нормально, як, як для, як для FERRARI. То нормально. Вай, улітаю на Гаїті. Так, куди ми улітаємо вообще-то? Я не знаю. Так, хоп. А ну давайте на цю гору вийдемо, подивимося, наскільки FERRARI сильна. Ну, ми легко на неї виїхаємо. А, ні-ні-ні-ні-ні. А все, вже нам кінець тут. Доїхалися на FERRARI. Доїхалися отак. Так, респаун. Я, походу, перший блогер, який заїхав на цій FERRARI сюди. Ну що, друзі, ми тут з вами застряли надовго, я так поняв. Давай, давай, падай, падай, по-братськи. Все. Ми, да, але ми нашу цель не забуваємо. Нам, нам треба заїхати на нашу горочку. Так, друзі, поїхали тепер тут то. Та бліна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, друзі, ми з вами, походу, не залетимо. О, давайте на скорості підзалетимо і попробуємо. Чекайте, друзі. Секундочку. Ми тут то розженемося от звідси і улетимо на Гаїті. Так, все, розвертаємося. Так. Оп, чекайте сюди прям. Все, погнали, друзі. Все, летимо. Надіюся, нам нічого не помішає. Так, летимо, летимо, летимо. Не дуже ми з вами так улетіли на Гаїті. На колію, щоб заїхати нормально вибрали. Ладно, друзі, погнали з вами у нашу віллу машину, як це називається. Поїхали ми на криші нормально, нашу машину переганяти. Погнали, давай, перевертайся.
Все, погнали, друзі, до нашої з вами вілли. Їдемо на місто, там на мості вийдемо і вже будемо коло вілли якраз. Чекайте. Технічні шоколадки були трошки так. На дріфті залітаємо поворот. Ой, ну взагалі кльово залетіли. Так, погнали, друзі. Їдемо з вами по мостику. Ну, в салоні тут не дуже прикольно їхати, в салоні неудобно в спорткарах їхати. От бачите? Ладно, поїхали з вами, друзі, летимо додому. Щоб ми з вами вже перегнали FERRARI, би вже було у мене у віллі FERRARI. О, тут даже і ба, і задній спойлер відкривається. Прикольно. Так, друзі, потім нам сюди повертати треба. Ну і все, валимо, потім от сюди. Їдемо до нашої вілли. Шашки трошки. Хоп. Все, погнали, друзі. Розганяємося, але на ній самий кайф по місті їхати вообще. Їй не заноси. Вообще кльово. Такс. Так, ой, я, ж, я ж нажимаю кнопку. А що ж таке? Так, залітаємо. Все, залетіли. Так, відкривайся. Все, друзі, тепер гарно ми з вами переставляємо тачки. Так, Нивас, виїхай звідси по-братськи. Виїхай. Все, сюди ми тебе ставимо. Та давайте коробку передач, бо я не можу без коробки передач. Так, я лиш, я лиш не люблю ті коробки передач, які, наприклад, на FERRARI. От, дивіться, яка на FERRARI. Вот. От оця. От я цю не люблю коробку передач, вона трошки така собі тупенька. Отак, так, друзі, забираємо з вами цей наш гелік. Та все, завився. Тепер сюди їдемо. Все, тут його лишаємо. А ні. Чекайте, уже, уже сюди заїхаємо. Сюди. Хоп. От сюди, легко. Тако заїхаємо і потім в нашу FERRARI. Заїхаємо. Буде Бугатті коло FERRARI. Отак. Бугатті, звісно, старіша по роках, але я думаю, би Бугатті зробила FERRARI, але не донатну. Так, друзі, ми з вами запаркувалися. Час у нас приборка залагала чуть-чуть, але це нічого страшного, наш Невас там стоїть. І ми тепер заїхаємо. Давайте подивимося, як фари всі світять. На, я якраз включив коробку передач. Так, це цю включили. Тут, оп, включили стоп. Так, задню запустили. О, ну прикольно все світиться. Чекайте. Хоп, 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 хоп. І все на аварійці. Вообще прикольно, все світиться, вся подсветка на FERRARI просто імба. Передні фари, що по передніх фарах? Вообще крутяк. Гарно все смотриться. Що по салоні вночі? Ну, по салоні тут нічого не світиться, шкода, звісно. А, вона заглушена. Точняк. Зараз запустимо її.
Хоп. Не, все світиться, все идеально проработано. У нас аварийка засвітила, к сожалению, не засвітила. Так, хоп, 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 хоп. Все. Так, аварійка засвітила. Тепер дивимося на фари. Ні, ну фари вообще світять імбово, вообще. Ну, крутяк фари світять. Кому сподобалося, ставте лайк сразу. Но сама машинка вообще класна. десять із десяти. Ладно, друзі, виключаємо з вами коробку передач, паркуємо і наш ролик закінчився вже. Так, все гарно припарковуємо. Так, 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 так. Коло Бугаті буде дві круті тачки. Так, хоп. Легенько, легенько. Тут, тут як даєш газу, вона взлітає кудись. Отак от. Я лиш, я лиш чуть-чуть дав газу, а як даш, і отако відпустиш, вона навіть не почувствує, просто лише то, що обороти. Так, докочуємося. Сложно буде в парковці. Ну що, друзі, ми з вами припаркували. Що, друзі, можу сказати, на цьому ролик підходить к кінцю. Я казав, що Ферра... кодове слово наше FERRARI топ. І хто додивився, буде два кодове слова. Не буде. Ге-ге-ге-ге. Фари топ. Буде, було перше кодове слово FERRARI топ, і тепер фари топ. Буде фари топ. І, друзі, якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я старався над вінілом FERRARI. Ну і все. Кінець серії. Всім пока!